Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Хорватська народна казка "Півень і курка". Жили собі дід і баба, та й посварилися, і майно своє поділили між собою. А мали вони тільки півня та курку. Баба взяла собі курку, а дідові півня залишила. Одного разу дід захворів і пішов до баби просити, щоб вона йому одне яєчко дала, бо він дуже голодний. А баба й каже йому: "Ти ж маєш півня, хай він тобі знесе яйце або заріж його". Стислося дідові серце. Повернувся він до своєї хати і каже півневі: "Ну от, ти їси, ти п'єш, а що ми маємо з того? Іди краще між люди, може, десь служити наймешся". Пішов півень світом та все журиться, де його ту службу знайти. Аж зустрічає вовка і питає його: "Куди ви, дядьку вовче, йдете?" "Та йду їсти шукати". Півень і каже йому: "То ходімо разом, веселіше буде". Ідуть вони удвох, ідуть. Вовк уже ледве ноги волочить, так утомився. І півень його питає: "Дядьку вовче, то ви вже пристали і йти не можете?" "Так, – відповідає вовк, – пристав". "Тоді залазьте в мене". Вовк шусть і вже в півневі сидить. Пішов півень далі, аж тут лисицю здибав. "Куди ви зібралися, тітко?" – питає він її. "Та йду їсти шукати". "То ходімо разом, веселіше буде". Ідуть вони світом, ідуть. Лисиця аж шкутильгати стала, так підбилася від довгої дороги. І питає її півень: "То що, не можете йти, натрудили ноги? Тоді залазьте в мене, понесу вас". Лисиця скік, та й уже в півневі. Пішов півень далі, аж бачить, вода тече. От він і питає її: "Водо, куди пливеш?" "Та пливу світ за очі". "Ходімо разом, веселіше буде". Іде півень, іде, а вже вода поруч нього ледь дзюркотить, так зморилася. І півень її питає: "Не можеш, водо, пливти? Сили тебе зраджують?" "Так, – відповідає вода, – втомилася".
Тоді запливай у мене, понесу тебе. Вода плюсь, та й уже в півневі хлюпає. А півень далі світом іде та й бачить, рій бджолиний летить. От він і питає його: куди це путь держиш, рою? Та нове дупло шукаю. То ходімо разом, веселіше буде. Ішли вони так ішли, аж і бджолиний рій уже з сил вибився. То півень і каже йому: залітай у мене, і тебе понесу. Залетіли бджоли в півня, а півень далі пішов і дістався до якогось замку. Там росло високе дерево, а вже темно зробилося. От півень і вискочив на те дерево, вмостився на гілці і заснув. Так і переспав усю ніч. А як тільки світати почало, заспівав на все горло: Кукуріку! Пан під коритом! Прокинувся пан у замку, зірвався з ліжка. Як це про нього, про пана такого? Хтось там сміє отаке співати? Прислухався пан, аж півень знову своєї. Кукуріку, пан під коритом! Розсердився дуже пан, гукнув свого слугу, а той наказав наймитам того співака зловити й поміж коней кинути. Ринули наймити, схопили півня, кинули його між коней і стайню замкнули. А півень і каже: дядьку вовче, вилазьте та й коней приборкайте, щоб мене не затоптали. Вийшов вовк, розправився з кіньми, викопав діру під стіною, і півень та вовк утекли на двір. А вранці ще сонце не сходило, півень уже знову співає на дереві. Кукуріку, пан під коритом! Пан схопився з ліжка, гукнув свого слугу і наказав, щоб наймити негайно йшли подивитися, що там роблять коні, чого те створіння знову на волі горлає. Метнулися наймити до стайні, відчинили двері, аж там усі коні неживі лежать. Сказали про це панові. Пан ще дужче розсердився й закричав: «Зловіть його й киньте між гусаків, хай заклюють!» Побігли наймити, схопили того півня й кинули між гусаків. А півень каже: «Тітко лисице, вийдіть та злючих гусаків приборкайте». Вийшла лисиця, розправилася з гусаками, підкопала під стіною діру, і півень та лисиця втекли з хліва. Вранці півень знову співає: «Кукуріку, пан під коритом!» Пан дуже розлютився і наказав, щоб наймити подивилися, що там гуси роблять. Подивилися наймити і розповіли йому все. Розкричався пан та звелів добре піч напалити і в неї того непоштивого співця кинути, хай там спечеться. Погналися наймити за півнем, упіймали його та й жбурнули в піч. А він і каже: «Водо, вийди та піч погаси!» Вода вийшла, розлилася по черені й погасила піч.
Другого ранку прийшли наймити подивитися, чи півень уже спечений. Аж він собі на дворі співає. Кукуріку, пан під коритом! Розлютився пан, розсердився, сам побіг за тим пересмішником, а коли схопив його, то не мав куди та під сорочку засунув. А півень і каже: Бджоли, виходьте, пана жигайте! Загудів, заворушився бджолиний рій, та й ну пана жигати, та й ну жигати. А пану крик, проситися почав. Півень тоді й каже до пана: А що даси, щоб тебе бджоли не жалили? Пан відповідає йому: Стільки дукатів, скільки піднімеш. Півень відпустив бджіл, а пан дав йому стільки дукатів, що він ледве підняв. Понапихав їх під крила, навіть поковтав чимало і поспішив із тими грішми додому. Прийшов до дідової хати та й ще здалеку закукурікав. Кукуріку, розстеляй діду плахту велику. Дід зрадів незмірно, заметушився, гукає. Мій півник прийшов, подарунки приніс. Розстелив дід плахту, півень висипав на неї дукати, не вмістилися всі. Ще одну і ще одну дід розстелив, аж три плахти дукатів насипав йому півень. Веселий дід, півня добре годує і сам має що їсти. Почула баба, що в діда стільки грошей завелося, прийшла до нього та й просить. Дай мені, діду, кілька дукатів. Не дам, каже дід, ти ж мені навіть одного яєчка не дала, коли я тебе просив. Повернулася баба додому та й каже своїй курці: Іди у світ, десь наймися служити, може, мені принесеш грошей. Вийшла курка з двору, дійшла до гною й почала гребтися. Знайшла щербатий гріш, гарненько сховала його та й сукоче. Ко-ко-ко. Ще погреблася і ржавого цвяха знайшла, і його сховала, й побігла додому. Прибігла до бабиної хати й гукає. Кут-кудах! Розв'язуй, бабо, клумак, розстеляй на подвір'ї не три плахти, чотири. Ко-ко-ко, розстеляй широко. Баба рада розстеляє плахти, ще й натягує їх, щоб ширші були. Курка над одною потрусилася, щербатий гріш витрусила, над другою і ржавий цвях випав. Над третьою та четвертою плахтою трусилася, трусилася, нічого не витрусила. Тоді баба питає її: І це все? Більше нема? Відповідає курка. Тю-тю! Їй баба на це. То не було чого із дому йти. Отак півень дідові багатство приніс, а курка бабі щодня одне яєчко зносить.